Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні знову рада вас всіх бачити. Сьогодні незвичайне у нас буде з вами заняття. Сьогодні ми з вами будемо клеїти. А що ми будемо клеїти? Зараз я вам покажу. Погляньте, що в мене є. Яка тарілочка. А що знаходиться на цій тарілочці? Так, правильно, фрукти. А які фрукти? Що це в нас? Кругленьке таке, красиве. Що це? Якого кольору? Правильно, жовта. А скажіть мені, будь ласка, якої форми? Я тільки що говорила. Кругле, правильно, а називається яблучко. Правильно. Сьогодні ми з вами будемо клеяти ось таке красиве яблучко. Ви сказали, що воно жовтого кольору. А якого кольору ще бувають яблучки? Так, червоного, зеленого. Правильно, молодці. А це у нас що? Груша. А якого вона кольору? Зеленого, умнічки. А форма яка в неї? Погляньте, тут вона вужче, тут вона товстіше в нас, да? Це у нас груша, вона витягнутої форми. Хорошо, а якого кольору бувають грушки? Так, бувають і жовті, і зелені. Молодці. То що, будемо клеїти сьогодні з вами такі красиві фрукти? Будемо? Готові? Ну що, малята, перш ніж розпочати нашу роботу, давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Готові? Фрукти в нашому саду. Я у кошик покладу. Груші, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Готові, малята? Ну що ж, будемо починати нашу роботу.
Для роботи нам з вами знадобиться ось така кругленька тарілочка. Її батьки вам виріжуть. Також батьки вам приготують фрукти, виріжуть, яблучка і грушки. А ви можете тарілочку розфарбувати, перш ніж клеїти на неї. Я ось так свою розфарбувала. Так. Потрібен буде клей, фломастер і серветочка нам з вами для роботи. Починаємо роботу. Беремо червоне яблучко, беремо клей, гарно змащуємо краєчки. Ось так. Акуратно працюємо, да? Вчимося, умнічки. Так, гарно змащуємо краєчки, серединочку, щоб наше яблучко було красиве на тарілочці. Беремо яблучко, прикладаємо до тарілочки, беремо серветочку, кладемо зверху, придавлюємо наше яблучко. Ось так. Потім беру грушку, також намащую клеєм. Ось так. Гарно краєчки проходжу. Так. І приклеюю ось сюди грушку. Ось так. Серветочкою придавлюю. Так. Жовте яблучко. Гарно змащую його клеєм також. Так, ось так. Охайненько робимо. Стараємося, щоб виходило у нас гарно. Так, гарно намащуємо клейчиком. Ось так. Так. Наклеюємо ось сюди наше яблучко. Так, і залишилась у мене ще грушка. Якщо у вас тарілочка менша, то у вас менше фруктів може поміститися. А якщо у вас тарілочка більша, то у вас може більше фруктів поміститися навіть, чим у мене. Так, добре. Ось така грушка. Ось так її сюди ложу в тарілочку. І ось так придавлюю серветочкою. Ось такі у нас з вами фрукти вийшли. А щоб вони були схожі на справжні, давайте наші ігрушки домалюємо хвостика. Ось так. І тут хвостик намалюємо. Ще й яблучкові нашому хвостик зробимо. Ось дивіться. І вони в нас тепер справжні пря... О, фрукти вийшли. Ось, дивіться, які фрукти.
Як справжні. Хвостик добавили. І ось дивіться, як красиво в нас вийшло. І ось тут. І ось тут трішечки. Справжні фрукти. А тепер чекаю ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!